Від пожеж, спричинених відключеннями світла, до кричущих інцидентів, які щодня відбуваються навколо вас. Вітаю всіх глядачів Львівської мануфактури новин. Мене звати Карина Нечитайло, і у нашій новій програмі ви почуєте добірку найгучніших справ Львівщини. Торгувала наркотиками і прикривалася п'ятирічною дитиною. У Львові затримали двадцятидвохрічну жінку, яка продавала амфетамін, мефедрон і канабіс через Телеграм і використовувала власну доньку, щоб не викликати підозр. Схема дій зловмисниці така. Вона оптом закуповувала товар, робила закладки і відправляла посилки. Її місячний дохід близько ста тисяч гривень. Щоб замаскуватися, жінка постійно змінювала місце проживання і брала дитину з собою. Малеча навіть завантажувала посилки у поштомат та ходила поруч під час закладок у парках і лісосмугах, ймовірно, навіть не розуміючи, що носить у дитячому рюкзачку. Далі історія ще однієї горе родини. Чоловік ножем вбив власну матір та сестру, а опісля намагався розправити ще з двома жінками. За інформацією Львівської обласної прокуратури, сорокасемирічний чоловік вчинив злочин під впливом психічного розладу. Розлад психічної діяльності у нього начебто діагностували ще на початку дві тисячі чотирнадцятого року. Наразі чоловік перебуває у відповідному медичному закладі. І, як не дивно, у дайджесті кримінальних новин ми згадаємо і про проблеми з електроенергією. Відключення світла, окрім певних побутових незручностей, спричинили ще й смертельні наслідки. За останній місяць в Україні фіксували численні випадки вибухів зарядних станцій у помешканнях. Зокрема, в Івано-Франківську в квартирі вибухнула зарядна станція, після чого у будинку почалася сильна пожежа. Такий інцидент стався і у Львові. У Рясному на вулиці Біберовича близько дев'ятої вечора горіла квартира у житловому будинку. І знову причиною займання начебто стала зарядна станція. За інформацією рятувальників, горіли речі домашнього вжитку. Через сильне задимлення рятувальники проводили евакуацію мешканців з верхніх поверхів. А щоб зрозуміти, чому так стається, чи справді зарядні станції такі небезпечні та як ними користуватися, аби вберегти себе та свою родину, поговоримо з Володимиром Шепітчаком, керівником з управління та розвитку інфраструктури Львівської політехніки. Вітаю вас, пане Володимире.
Доброго дня.
Отож, говоримо сьогодні про зарядні станції.
Ну, використання
Що найчастіше стає причиною займань зарядних станцій? Це користувачі нехтують якимись правилами, чи це проблема, наприклад, у самих зарядних станціях?
зарядні станції, вони можуть бути як дешевими, так і дорогими. Ну, відповідно, споживач завжди ведеться на дешеву ціну. Проте дешева ціна – це не завжди відповідна якість. І ця якість впливає на загальний стан техніки безпеки під час використання цих зарядних станцій.
Повинні завжди пам'ятати, що є таке поняття, як інструкція з експлуатації цієї зарядних станцій, де чітко прописано вимоги до експлуатації, де вони повинні розміщуватись, як вони повинні навантажуватись, ці зарядні станції, що можна в них вмикати, що не можна вмикати, тобто загальні правила техніки безпеки, які є. От, тому ці такі речі, вони є основою для того, щоб зарядна станція була безпечною під час її використання.
А якщо говорити предметно, що потрібно знати власникам зарядних станцій та інших джерел живлення, як правильно їх розміщувати, використовувати?
Предметно є декілька таких, ну, від себе порад хотів би додати. Ну, по-перше, місце встановлення і використання зарядної станції. Так. Приміщення, в якому встановлюється зарядна станція, воно повинно бути сприятливим для використання, тобто воно має бути сухим, це не може бути приміщення якесь там підвальне, напівпідвальне, де велика вологість, де е, безпосередньо несприятлива температура в цьому приміщенні, де відсутня вентиляція в цьому приміщенні. Друге, це не перевантажувати зарядну станцію, тому що перевантаження, по-перше, призведе до швидкого виходу з ладу, по-друге, це причина, яка може спричинити виникнення пожежі. Друге, важливо, що пам'ятати, що ну, в середньому так дотримання, рекомендовано дотримання навантаження це є не більше сімдесяти відсотків від встановленої потужності. Варто пам'ятати, коли зарядна станція вімкнена в мережу, контролювати її параметри її роботи. Тобто це наявність і світлової індикації, і відповідних інших систем контролю, які міститься зарядна станція, щоб вона працювала в нормальних оптимальних умовах, так, щоб відповідно явище контролю зі сторони особи, яка експлуатує, це є зменшення ризику виникнення різноманітних негараздів, які в першу чергу можуть призвести до пожежі. Варто пам'ятати також, що не можна встановлювати зарядні станції поблизу нагрівальних приладів, поблизу джерел відкритого вогню, тому що це, відповідно, ну, призведе негативні, негативні наслідки.
На що користувачам варто звернути увагу, які такі пре-, перші признаки, що з джерелом живлення щось не так?
Ну, по-перше, це коли джерело живлення, ну, є засоби контролю, які я вже згадував, так, це може бути наявність світлової, звукової якоїсь пристроїв додаткових, які індикація, яка може нам свідчити про те, що щось з зарядною станцією не так. Якщо вони спрацьовують, то людині варто звернути на це увагу і принаймні подивитися, поцікавитися в супровідній технічній документації, що це означає. Друге, коли вона починає виділяти надмірну кількість тепла. Тобто ми бачимо, що вона гріється, зарядна станція, так? Тобто це такі візуальні методи оцінки справності цих приладів, зарядних станцій. Якщо вони сильно виділяють тепло, ми бачимо, що це не непритаманна так температура поверхні, наприклад, цієї зарядної станції, то це також може бути признаком того, що зарядна станція є якимось чином несправною, або, можливо, ми її перевантажуємо. От, тобто такі основні моменти. Ну, варто пам'ятати про правила електробезпеки при використанні, тому що зарядні станції, вони повинні бути заземлені для того, щоб уникнути ураження електричним струмом, якщо відбудеться, наприклад, якийсь контакт зі струмопровідними частинами і тому подібне.
А також, якщо говорити загалом про всі джерела живлення, які зараз існують на нашому ринку, які з них є найбільш безпечними для використання?
<clears throat> Ну, найбільш безпечними, ну, скажімо так, я не буду вдаватися до назв конкретних фірм, так, тому що це буде якийсь маркетинговий хід, але е, найбільш безпечними це ті, які є сертифіковані. Сертифіковані в Україні, які продаються в офіційних торгових мережах, що це не є, що якісь саморобні пристрої, тому що дуже багато на ринку є саморобних пристроїв зарядних станцій, які беруть акумуляторну батарею окремо, беруть інвертор окремо, беруть кабельну продукцію окремо. Це все між собою якимось чином компонують, так, встановлюють в зручному для себе місце з порушенням правил і пожежної безпеки, і техніки безпеки в цілому. І тоді це ймовірність виникнення якихось таких небажаних явищ, тобто чи спричинити пожежу, чи ураження електричним струмом, чи будь-що інше, є дуже високою. Тобто, в першу чергу, це повинні ми пам'ятати, що це має бути сертифікований пристрій, який є е, заводського виробництва, який продається в офіційних мережах, де ми маємо гарантію, де ми маємо сервісне обслуговування, ну і в разі потреби ми можемо до них звернутися.
Дякую вам, пане Володимире, за включення, за таку корисну інформацію. На все добре.
Дуже дякую вам, всього доброго.
Ну а ми переходимо до наступної теми. Ще одна кричуща подія, яка вразила не тільки Львів, а й цілу Україну. Стрілянина у львівській школі номер тринадцять. Там стався звичайний конфлікт між батьками третьокласників. За словами директора Департаменту освіти та культури Львівської міської ради Андрія Заколюка, хлопчики побилися між собою, і через це директор викликав батьків для вирішення ситуації. Після розмови в кабінеті директора батьки не дійшли згоди, отож продовжували вирішувати конфлікт вже на подвір'ї школи. Там же сварка переросла в бійку, під час якої один із чоловіків дістав пістолет та здійснив чотири постріли в опонента. У чоловіка поранення в живіт та шию. Потерпілого доставили в лікарню. Наразі його життю нічого не загрожує. На щастя, ніхто зі школярів та вчителів не постраждав, і школа далі працює в звичайному режимі. На інцидент відреагував міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко, і він наголосив, що цей випадок у львівській школі підсвітив проблему безпеки в навчальних закладах, тому б запропонував введення низки заходів безпеки. І до теми Львова. У місті вже вдруге за місяць горів трамвай. І знову на тому самому місці, на площі Митній. Перехожі та пасажири намагалися загасити пожежу снігом. Попередньо причиною називають замикання. Нагадаю, на початку місяця стався схожий інцидент, тоді трамвай вигорів вщент. За інформацією рятувальників, займання тоді трапилося в районі кабіни водія. На щастя, в обох випадках ніхто не постраждав. Ну а далі поговоримо про викриття корупційних схем. ес бе у у Львові викрила схему незаконного присвоєння інвалідності військовозобов'язаним. Очолювала її шістдесятирічна лікарка-профпатолог. Жінка вимагала дві тисячі доларів від військовозобов'язаного і за ці кошти обіцяла посприяти продовженню третьої групи інвалідності та оформленню максимальних соціальних виплат у зв'язку з втратою працездатності. ес бе у встановила, що жінка фактично налагодила корупційний механізм, у межах якого торгувала впливом на висновки профільної комісії. Лікарку затримали на гарячому одразу після передання усієї суми коштів. Наразі їй повідомили про підозру. Ще одну підозру цього тижня вручили працівники де бе ер представникам однієї з військових частин на Львівщині. Правоохоронцям стало відомо, що у змові з підприємницею вони привласнили десять мільйонів гривень, виділених на закупівлю генераторів, які зараз дуже важливі у час відключення. За матеріалами слідства, службові особи у змові з підприємницею уклали договір на закупівлю ста тридцяти трьох генераторів. Їх реальна ринкова вартість становила майже сім мільйонів гривень. Однак посадовці придбали обладнання у два з половиною рази дорожче – за понад сімнадцять мільйонів гривень.
Понад десять мільйонів гривень державних коштів було безпідставно перераховано постачальнику та привласнено.
Надалі ці кошти провели через підставні фірми та розділили між учасниками схеми. Про підозру повідомлено командиру військової частини, начальнику інженерної служби та цивільній співучасниці, яка допомагала реалізувати оборудку.
І до теми злочинних схем. На Закарпатті викрили дуже елітну схему незаконного переправлення чоловіків за кордон. Організаторами схеми були інкасатори. Їх затримали біля кордону, коли вони з увімкненими мигалками перевозили військовозобов'язаних чоловіків зі Львова до Берегова. За даними слідства, екіпаж інкасаторського авто ховав військовозобов'язаних у спеціальній капсулі всередині броневика. За такий елітний трансфер брали непогано шістнадцять з половиною тисяч доларів. І хочу зазначити, що цей трансфер був передбачений лише до кордону. Далі клієнт мав пішки йти лісом до Угорщини. Однак не встиг. Їх затримали правоохоронці. Такі кримінальні новини сталися цього тижня на Львівщині. Дякую, що були з нами. Також нагадую вам підписатися на наші соцмережі, ютуб-канал, телеграм-канал Львівської мануфактури новин, поставити вподобайку до цього відео та залишити коментар. На сьогодні у мене все. Бережіть себе. На все добре.